Mercedes-Benz CLS 550 4-MATIC 2014 року випуску. Має пробіг 174 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 4,6 літрів, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, шкіряний салон, підігрів сидінь, електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь, вентиляція сидінь, музика Harman/Kardon, легкосплавні диски AMG R18, датчик сліпих зон, датчик світла, дощу, парктронік, запуск кнопкою та люк. Це розкішний та комфортний седан у максимальній комплектації. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортної експлуатації автомобіля. Авто у гарному стані, готове для перевірки на вашому СТО.